Доброго здоров'я, пані і панове. Категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у неділю 27 серпня на моєму авторському YouTube-каналі Василь Климчук. Дякую, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, ну і лайки, лайкоси, і категоричні українські вподобайки, ну для того, щоб швидше крутилися алгоритми і ті знання, які ми зараз з вами опрацюємо, щоб вони були якби в надбанні якомога більшої частини притомної аудиторії, україно-орієнтовної аудиторії в YouTube. Дякую вам дуже, друзі. Дивимося на сьогоднішній день. Ну, перед тим і ніч, звісно, і вона була яскравою і насиченою в прямому і в переносному розумінні цього слова. Ну, насамперед, бій Усика, це ми окремо розкладемо з вами, але цієї ночі дійсно от росіяни влаштували чергову повітряну атаку по території України, ну, вже ближче до ранку, звісно, і практично вся територія України була під повітряною тривогою. За даними от командування повітряних сил Збройних сил України, те, що я от маю на цю секунду, бо, напевно, що вже цифри в наступному випуску, випустили росіяни групу ракет з літаків Ту-95МС, причому, що вони залітали на територію України і були фіксовані в багатьох областях, не літаки, але ракети, і ще й змінювали курси. Це от попереднє таке орієнтування, бо системи ППО, зокрема, працювали і на Черкащині, і працювали на підступах до Києва, і от ті повідомлення, які від відповідних пабліків були, бачите, там Біла Церква, там Гуркоти Черкащина, Кіровоградщина, от були чутно звуки вибухів в результаті повітряного бою під час відбиття атаки. Ну і пізніше стало відомо, що ракети, які летіли на Київ, ну принаймні так говорить Київська міська військова адміністрація, були повністю збиті, і в столиці руйнувань і жертв, слава Богу, на цей ранок немає. Ну і що кажуть військові, теж от навздогін, що під час цієї, ну фактично вже ранкової атаки, ракети змінювали траєкторію і рухалися за складними маршрутами, бо таку тактику вони, ми є свідками цього, використовують не вперше. Вони багато маневрують для того, щоб виснажити і виявити нашу систему ППО. Тактика зрозуміла, але ми зараз спостерігаємо дуже складну схему маневрів. Ймовірно, вони вишукували варіанти прокладання безпечних маршрутів для майбутніх атак. Ми ж, звичайно, в контексті знаходимося, що вони не будуть полишати нашу спокій ані от на початку осені, ані всередині осені, ані, звичайно ж, на початку опалювального сезону, коли будуть більше навантажуватися якраз ті наші юніти, інфраструктура, яка буде забезпечувати Україну теплом. Звичайно, по локальним ще обстрілам, друзі, цієї ночі обстрілювали Дніпропетровщину, застосовуючи для ударів важку артилерію. Це очільник тамтешньої обласної військової адміністрації Сергій Лисак Знову ж таки, Марганець, да, Нікопольський район, Синельниківський район, дісталося Славгородській громаді. На одному з агропідприємств пожежа, вогнем знищена вантажівка, пошкоджено декілька господарських будівель, гараж, трактор, два приватних будинки. От на цей момент, слава Богу, що жертв немає, бо, бачите, напередодні ми мали з вами такі неприємні інформації. Ну і слава Богу, що і якби рухаємося в цьому контексті. Сьогодні десь, знаєте, Брянська Народна Республіка щось атакувала Курську Народну Республіку чи навпаки, бо там теж на нашій от сусідній території <clears throat> відбувалися вибухи. Губернатор Брянської області заявив про атаку дронами і роботу систем протиповітряної оборони. Якраз от теж пізно ввечері, типу впав в поле, той дрон один чи два, їх не зрозуміло. Ну і насправді, що стосується по потенціям якраз і бажанню росіян, звісно, дивимося, оперативне командування «Південь» разом із військово-морськими силами України говорить про те, що відправили вони з Азовського моря до Чорного ракетоносій. Ну, звичайно, він не базується в Севастополі, ну плюс же ж вибухи там кожного дня фактично, чи в них тренування, чи ще якась там єрунда. Але загальна кількість корабельного угрупування противника склала 12 суден. І от знову ж таки наше південне оперативне командування «Південь» зазначає, що відповідно загроза чергових ракетних ударів по території України зберігається. Ракетоносій продовжує бойове чергування, причому він здійснив маневр, перейшовши якраз з одного моря до іншого. І корабельне угрупування, як я вже сказав, 12 одиниць. Воно, звичайно, пов'язано, я думаю, ще й з тим, що починають виходити, не озираючись на росіян, судна зі збіжжям з українських портів. Вони нервують, вони намагаються показати, хто там в морі хазяїн насправді. Ну, я думаю, що якраз на підході їх будуть чатувати відповідні підрозділи. А як ми вчора з вами говорили, вже якби штатно укомплектований підрозділ, пов'язаний із застосуванням морських дронів, відповідно. Так що чекають, не дочекаються. Тепер із головних висновків сьогоднішньої доби, як каже Інститут дослідження війни, українське джерело, в свою чергу, повідомляє, що війська Російської Федерації перекинули частину, якби вони говорять, елементи свого елітного формування з району Кремінної до району Роботиного на заході Запорізької області. Звичайно, що це пов'язано з тим, що загроза і дуже велика їх позиціям в контексті того, що Токмак, в контексті того, що по прямій там менше вже 20 кілометрів, в контексті того, що Роботино, ну, фактично звільнене, хоча от на сьогоднішній ранок ще є повідомлення про те, що кілька там будівель, ну, принаймні з того, що є, що ми теж з вами розуміємо, що часовий лаг і не все якби остаточно ми знаємо саме в цю секунду, коли про це говоримо, але якраз перекидання судин, які сполучаються, правда? Далі, російські нерегулярні формування, які раніше готові погрожувати виходом з бойових дій в односторонньому порядку, незважаючи на недавні зусилля російського військового командування з зачистки і припинення непокори. Це русічі, теж напередодні я вам розказував про те, як у Фінляндії затримали одного з керівників цього, ну, фактично фашистського угрупування, нацистського угрупування, і вони якраз відомі своєю ненавистю до українців взагалі і до військових зокрема, і висловлювання, і все інше. І от їх один з очільників чомусь чкурнув до Фінляндії, ну, який потужний, міцний, з такою ненавистю і чкурнув до Фінляндії. Там його заарештували, і зараз українська сторона займається питаннями екстрадиції його саме до України, а ці от його підлеглі говорять, ну якщо країна типу Росія не захищає нас, то чому ми маємо захищати Росію? Це я просто вам нагадую, от якраз Інститут дослідження війни саме про ці підрозділи, я так думаю, і згадує. Далі повідомляється, що Міноборони Російської Федерації притягують до відповідальності молодших офіцерів і солдатів російських підрозділів, які скаржаться на неуважність старших командирів до питань фронту. Ну, ці перехоплення і свідчення купу, ну, звичайно, хто буде винен? Той, що безпосередньо виконує завдання. Ну і це добре, ми вболіваємо за всі сторони і вважаємо, що правильно, їх треба карати, особливо тих, хто є на передку, забирати, садити в в'язницю або розстрілювати, віддавати на поталу загорота отрядам, от все як має бути. Далі, жоден із відомих каналів, які, як відомо, безпосередньо пов'язані з Вагнером, не поділився додатковою інформацією про майбутнє угрупування, тоді як більшість російських джерел зосередили свою увагу на кінетичній активності на передовій. Да, прийшов, був і пішов Вагнер, якось так непомітно. Хоча, знову ж таки, сміху заради, вчора я вам розказував, що з'являються там теми в російському пабліках, що якби, хтось, хто хоче надолужити втрачене в плані грошей, публікує фотокартки Пригожина, каже: привіт, я Пригожин, я сховався в Африці, мені от моя картка, скиньте мені пару рубасей на те, щоб підтримати штани. Ну, такі теми вже присутні. Далі, з серйозного, війська Росії провели наступальну операцію на лінії Куп'янськ-Сватова-Кремінна під Бахмутом, на лінії Авдіївка-Донецьке на заході Донецької області, але не досягли будь-яких підтверджених наступів. Ну, що і врахуванні того, що вони перекидають свої елітні підрозділи туди в бік Запоріжжя, ну, якби тут теж перспектива вже намальовується зрозуміла. Не зважаючи на те, там 300 тисяч вони там мобілізують, 500 тисяч мобілізують зараз і по факту є те, про що ми говоримо. Російська регіональна влада продовжує сприяти примусовій депортації українських дітей з окупованої частини України в тимчасово підконтрольний загарбниками Крим. Не забуваємо, що зараз Артек під санкціями, вже і дуже серйозними санкціями і Сполучених Штатів Америки, відповідно Євросоюзу. І так само напередодні 11 дітей повернули в Україну, але це якраз не ті обсяги, не ті кількості, про які йдеться.
І ще от важливого, сили оборони досягли подальших тактично значущих успіхів в західній частині Запорізької області і, ймовірно, просуваються через найскладнішу серію оборонних позицій російських окупантів. Ми теж напередодні з вами багато якраз в цьому контексті і говорили про те, що, ну, відзеркалюють то там, то там, але перша оця лінія, типу, найбільш складна, з тими фантастичними мінними полями, з зубами драконів, з цими протитанковими ровами, з великою кількістю там інфраструктурних прямо окопів з бліндажами бетонними проходять. Ну, поки що обережно ми говоримо про те, що друга і третя лінія – це тилові підрозділи. Ну, я орієнтуюся просто на слова українських військових, я тут нічого не вигадую. Але дай би Боже, щоб так воно насправді і було, бо, як ми теж бачимо, дуже швидко росіяни намагаються облаштувати хоч якось в плані придатності для оборони якраз другу і третю лінію. Тепер Генштаб Збройних сил України говорить так, що впродовж доби відбулося понад 40 бойових зіткнень, якраз от з цією ракетною атакою, в тому числі нагадують, але ми її розібрали, тільки кількість чекаємо. Завдав 5 ракетних ворог і 45 авіаційних ударів, здійснив 67 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ і населених пунктах. Результати ви знаєте. Авіація Сил оборони, в свою чергу, впродовж минулої доби завдала 2 удари по пунктам управління, 10 ударів по районам зосередження особового складу і 2 по зенітно-ракетним комплексам противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії впродовж минулої доби уразили 2 зенітно-ракетних комплекси, 1 район зосередження особового складу, 4 артилерійських засоби на вогневих позиціях противника. Тепер схід, там, де найбільш ну, якби потужно і найбільш агресивно себе поводять росіяни, бо в них там завдання, вони щось там пообіцяли, вони дійсно накидали туди нормально, якби з живою силою, ну і сподівалися цілком якби реалістично на те, що будуть мати перспективи. Ну і Харківщина, це от Куп'янськ в той напрямок, якраз, як вони кажуть, зробити якусь там зону перед Луганщиною, для того, щоб там, в принципі, виконати обіцянку Путіну, що Луганщина, Донеччина, адміністративні кордони. Ну, якщо б там не було, звичайно, наших військ, бо сили оборони на Таврійському напрямі продовжують завдавати втрат російським окупантам в живій силі і техніці. Ми ж бачили ми ці таблички, верифіковані від Генштабу Збройних сил України. Артилерійські підрозділи Збройних сил впродовж останньої доби виконали понад 1000 вогневих завдань. Це Олександр Тарнавський, командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія, повідомляє, загалом, каже, 27 разів лише на тій ділянці, 27 разів атакували вороги наші позиції. Це 40 на загал і 27 от конкретно там. І здійснив 731 обстріл, завдав 2 ракетних і 24 авіаудари. Це все по тому напрямі. І в свою чергу артилерійські підрозділи Сил оборони Таврійського напряму виконали 1283 вогневих завдання. І от за словами пана Олександра, впродовж останньої доби втрати ворога склали 309 осіб, серед них 93 безповоротні, 208 поранених, в полон взяли 8. Крім того, знищено 19 одиниць військової техніки, 4 танки, 6 бронемашин, 8 артилерійських систем, мінометів, один ракетно цей засіб, ракетно-артилерійський цей, якби, я не знаю, чи град це, чи ураган, але один РСЗВ вони якби дають статистику. Також було знищено 5 складів боєприпасів ворога, якого знищують. Так, от написав пан Тарнавський, да, я думав, що якась білітристика. Ні, це реальне зведення. Ворога знищуємо, знак оголосу. Так, командування НАТО, друзі. От в контексті всіх цих рухів, і це достатньо таке сенсаційне повідомлення було напередодні, провело секретну нараду з головкомом Залужним. Причому зустрічалися вони на польському кордоні, про це написав Guardian. Це сталося не вчора, це тільки от напередодні повідомили, а подія відбувалася 11 днів тому. Якраз, пам'ятаєте, з'явилося тоді повідомлення в різних засобах масової інформації, що Залужний сказав західним партнерам про те, що ми стоїмо на порозі великого зламу оборонних потенцій росіян. От я так розумію, що якраз в контексті цієї зустрічі це висловлювання і було. Так от, на зустрічі був весь командний склад Збройних сил України, причому є і світлини, є в мене в телеграм-каналі. Тобто 11 днів тому найвищі військовослужбовці НАТО поїхали в секретне місце на польсько-українському кордоні, щоб провести військову нараду з головкомом генералом Залужним. Головним питанням порядку денного було те, що робити з контрнаступом, в принципі, який, ну, як пише Guardian, я зараз цитую по їх реляції, що робити з контрнаступом, який зупинився, а також плани бойових дій на майбутню виснажливу зиму і довгострокову стратегію, оскільки війна неминуче наближається до 2024 року. От так от написали журналісти. Мета п'ятигодинної зустрічі полягала в тому, щоб допомогти перезавантажити військову стратегію України. Головним питанням порядку денного якраз що робити з припиненням прогресу контрнаступу України, а також плани бою на якби перспективу. В зустрічі брали участь командний склад Збройних сил України, Верховний головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Каволі, а начальник штабу оборони Великобританії Тоні Радакін. Зустріч була, як я вже сказав, секретною, тривала 5 годин. При тому Тоні Радакін буквально там минулого тижня він же був в Україні. Я думаю, що вони разом приїжджали після цієї зустрічі безпосередньо в Київ разом із генералом Залужним для того, щоб Більш докладно подивитися на стан речей, які є на сьогоднішній день в контексті оборони. Ну, правда, як тільки написала Guardian це повідомлення в Офісі президента, пан Подоляк одразу, ну, таємна, каже, нарада головкома, це секрет лише для медіа. Ну, типу, всі знали. <laughs> Ну, да, це секретна нарада для медіа. Залужний активно спілкується з представниками Міністерства оборони і Генштабу наших партнерів практично щодня. І от, за словами пана Подоляка, такі наради існують, бо треба постійно вносити якісь корективи щодо тактики, стратегії, дивитися, що робить Росія, знову ж таки обмінюватися розвідувальними даними, вносити корективи щодо тактики і стратегії, якби перспективних речей, говорити про те, що можемо ми очікувати, наприклад, про додаткові ракети, там додаткові фронтові протиповітряні засоби, чи, можливо, вже F-16 ось-ось вже на порозі. Ну, ці консультації, каже, постійно йдуть, тим більше, що вони йдуть і з нашими партнерами із США, і Британії, фактично в режимі нон-стоп, але про що саме вони якби конкретно говорять, ми в ефірі повідомляти не будемо. Отак от сказав пан Подоляк. Ну і ще раз відносно секретності, да, тільки для медіа. Ну, я думаю, що не тільки для медіа, бо такі речі дійсно розголосу не люблять. Хоча, бачите, витоки знань, навіть якісь реляції, сенсаційних повідомлень, зокрема від пана Залужного, все ж таки в публічний простір <clears throat> витікають. Тепер щодо ходи, і війна переходить в 2024 рік, як ми щойно сказали, ну, якби цитуючи висловлювання військових очільників, про які пише Guardian. А тут ще й додається прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Він прямо каже, що лідери країн Великої Сімки розуміють, що війна в Україні може затягнутися, але готові підтримати країну стільки, скільки це буде потрібно. Ми завжди знали, що це буде довгий процес. От його якраз і запитували в контексті цього контрнаступу в Україні. Да, при цьому підкреслив, що країни Великої Сімки не можуть і не повинні дозволити, щоб Росія перемогла у війні проти України. Ну, так ми ж знаємо рецепти якби цього недозволяння. Вони пов'язані швидкістю і номенклатурою, да, і кількістю зброї. От і все. Безумовно, судячи з розмов, які ми вели на G7 і в НАТО, ми готові до війни, яка займе стільки часу, скільки буде потрібно, тому що ми не можемо і не повинні <clears throat> дозволити Росії перемогти. Ось так він сказав. Причому, що вже українські дипломати навіть не соромляться і висловлюються. Я думав, що пану Макеєву треба частіше про це говорити. Ну, пан Макеєв – це наш надзвичайний повноважний посол в Німеччині. Він прямо каже, що однією з причин нинішньої труднощів контрнаступу Збройних сил України є нерішуча військова підтримка з боку західних партнерів. Ну, якби це секрет Полішинеля, просто про це треба голосніше говорити. І зазначив, ну, при тому, що дякувати, звісно, дякувати нашим партнерам за те, що вони взагалі дають. Але якщо говорять про те, що складно і довго, треба от відповідати, мені здається, таким чином. Ну і зазначив пан Макеєв, що Росія мала час відбудувати свої барикади, а на підготовку і оснащення українських бригад Бригад наступу пішло дуже багато часу, якби все випрошували, там якось цидили там потихеньку. А Росія мала час вибудувати барикади, так він сказав. При цьому нерішуча військова підтримка з боку західних країн також є однією з причин повільного контрнаступу. Дуже багато часу пішло на підготовку і оснащення. В цих бригадах, наших бригадах наступу зараз багато західної зброї і боєприпасів. Ну і також згадав про дебати, що до сьогоднішнього моменту тривають в Німеччині з приводу поставок бронетранспортерів, зенитних установок. Ну, я ще додам сюди Тауруси, причому якби напівпозитивну реляцію міністр оборони Резніков вже дав стосовно якби цих Таурусів. Сподіваємося, що впродовж найближчого року, не до закінчення цього року, а впродовж ну, якби календарного року, ці ракети все ж таки заїдуть в Україну. Але тим не менше рух іде. І те, що сказав пан Залужний якраз на цій нараді, я так розумію, що він там і сказав цю реляцію стосовно того, що ми переходимо до пробиття першої найскладнішої лінії. Ну і підтверджують офіцери, які, я так розумію, теж в свою чергу мають допуски на інтерв'ю з іноземними засобами масової інформації після відомої події. Так от, Збройні сили України пробили найскладнішу лінію оборони росіян на півдні і тепер зможуть просуватися швидше. Це реляція Reuters, офіцер з позивним «Скала», ну, скеля, скала вони пишуть, заявив виданню: ми проїхали основні дороги, які були заміновані, ми виходимо на ті рубежі, якими ми можемо рухатися вперед. Я впевнений, що звідси ми підемо швидше. Однак, от якраз від нього є повідомлення, що два будинки, фактично два будинки в Роботиному все ще перебувають під контролем Росії. Ну, це реляція сьогоднішньої ночі. Знову ж таки, я припускаю, що є часовий лаг, і не факт, що ці два будинки до цього моменту, коли я з вами спілкуюся, є під російським контролем. Ну і от, власне, пан Резніков каже, що український контрнаступ йде за планом. План було заздалегідь обговорено з партнерами, і всі, хто реально бере участь в цьому процесі, вони всі про це знають. Хто не бере участь в процесі, ну от вони пишуть всяку єрунду, розказуючи про це, що стратегічний тупік. І десь вчора мені на очі потрапив невеличке інтерв'ю пана Буданова, там його запитують, там, типу, от терміни, а що там не так, як воно має бути. І каже, а в мене риторичне питання до вас, до цього, хто ставив запитання. А ви знали, ви ознайомлені з планами головкому, ви ознайомлені з тими пакетами, які приймав Верховний головнокомандувач? Ну, все, якби, давайте ми не будемо про це говорити. Так от, пан Резніков додає, що всі знають, хто є всередині процесу, якою є оборона противника, якими є зони безпеки, де мінні поля, де укріплення. І контрнаступ – це не загальне кіно, на яке можна купити квиток, це не голлівудський блокбастер.
Друзі, напередодні ми відзначали День повітряних сил, але, на жаль, він був затьмарений моментом, який, ну, частіше він трапляється все ж таки в Росії. Ми бачили, ну, тут якась така тема. Ну і плюс же вчора ще велика катастрофа в районі Австралії, там розбився гелікоптер Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Ну, правда, на цей момент відомо, що всі вижили. Там є людина, ну, військовослужбовець в критичному стані, але всі вижили і всіх врятували. І, на жаль, на Житомирщині в небі зіткнулися екіпажі двох навчально-бойових літаків Л-39. Ну, якраз повинні тренуватися пілоти. Але, на жаль, усі троє пілотів загинули. Триває зараз розслідування, і серед загиблих пілот на позивний Джус 40-ї бригади тактичної авіації. Зараз ДБР якраз розслідує обставини зіткнення цих двох літаків на Житомирщині, як вони, чи вони імітували повітряний бій, чи чому зближувалися. Зазначається, що особлива увага буде приділена вивченню технічного стану літаків, дотримання правил підготовки до польотів. Зараз чорні ящики будуть діагностувати, я так розумію, що їх знайшли. І попередня кваліфікація правопорушення – це порушення правил польотів або підготовки до них. Санкції статті, там покарання до 15 років. Ну, будемо дивитися, бо насправді от цей Андрій Джус, знаєте, от жалко, коли бойові льотчики перспективні дуже гинуть якраз під час тренувальних польотів. Він служив на Міг-29, якраз в цій 40-й бригаді тактичної авіації, ще й свого часу закінчив Харківський національний університет повітряних сил. І з початком повномасштабного російського вторгнення був на передовій, мається на увазі, захищав небо України, а був одним з тих, кого називали привидом Києва, а також брав участь в обороні неба інших областей. В 18-му ще брав участь від України в міжнародних навчаннях «Чисте небо». Саме тоді от американці йому дали цей позивний «Джус». Причому, що він англомовний, я ж кажу, що от, на жаль, ну, якось так під час навчання Washington Post, Financial Times, CNN, Fox News, BBC News, саме він давав от інтерв'ю англійською мовою, де з самого початку закликав західних партнерів все ж таки надати Україні сучасні винищувачі. І, ну, дійсно, і потужність, що ж президент відреагував на цю трощу на Житомирщині. Він так сказав: вчора в небі над Житомирською областю сталася катастрофа, троє льотчиків загинуло, серед них Андрій Пільщиков, позивний Джус, український офіцер, один з тих, хто дуже допомагав нашій державі, дуже. Отак от сказав президент. Мої співчуття рідним і близьким, усім, хто знав хлопців. І зазначив, що триває розслідування того, що сталося. Деталі говорити зарано, звичайно, будуть з'ясовані всі обставини. Звичайно, Україна ніколи не забуде кожного, хто захищав вільне небо України. Да, ну, додати немає чого, але дійсно розслідування, бо, ну, якби недбалість, це недбалість, а якби там не якийсь людський фактор ще встромився в цю ходу. Так, друзі, ще трошки про повітря.
Бо насправді, як пише New York Times, атаки безпілотників по Росії покликані підняти моральний дух українців. Ну, так вважають американські чиновники, намагаючись знайти собі, в свою чергу, пояснення, для чого українці відправляють туди на Росію безпілотники. Ну, звісно, що ми бачили з вами генезу від повного несприйняття, як можна по цивільній інфраструктурі, як якби там люди живі. Да. Ну, а потім щось в них перемкнулося в голові і тепер намагаються відкрутити назад цю картинку, мовляв, все нормально, і хай українці якраз безпілотники відправляють. І чиновники вважають, що ці удари є важливим на тлі нібито повільних темпів контрнаступу. І от зазначає видання, що удари істотної шкоди військовому потенціалу Росії не завдають, але разом з тим і не призводять до ескалації якоїсь Росії, тобто там не піднімають якісь свої ядерні ці гаджети тощо. Ну, було б нас з ракетною спроможністю, було б набагато краще. І от саме в цьому контексті, я вже згадував, пан Резніков повідомив, що Німеччина таки передасть Україні далекобійні ракети «Таурус», але цей процес має зайняти менше, ніж рік. І за словами міністра, він оптимістичний в питанні Таурусу і бачить, що в майбутньому Німеччина таки передасть Україні ці ракети. Міністр зазначив, що всі, хто був залучений в підготовку контрнаступу, знає, як він іде, що він робить і як все по плану буде відбуватися. Все дійсно йде за нашим планом. Цей план також попередньо обговорювався з нашими партнерами. Всі, хто в процесі, всі знають. І все буде добре, тільки би ще й трошки з ракетами, то дійсно ми попоралися якомога ліпше. Аж з'явився на авансцені Борис Джонсон. Давно його не було, і дійсно він не коментував нічого, але якраз він знайшовся не в питання контрнаступу, не в питання внутрішньополітичної ситуації всередині України, не говорив там про вибори, але говорив на загал про вплив Росії як такої і на чесноти пана Путіна зокрема. Якраз, ну, про що може говорити Путін? Пригожин. Да? От у цьому контексті. І якраз паралельно, якби, зі всіма там натяками, а не час вже якісь перемовини там мирні вести. Так він так само, як і Дмитро Кулеба, я, до речі, останнього цитував напередодні, він казав, що подивіться, да, Путін от пообіцяв Пригожину мир, дружба, жвачка, да, там джинси, все як треба. Ну і де зараз Пригожин? Ну, от так само каже і Борис Джонсон. Бо те, що Путін зробив з Пригожиним, показує насправді ціну перемовин із Росією. Хай що саме сталося з літаком, на якому був Пригожин, його ймовірна смерть не могла відбутися без наказу Путіна. Путін показав себе гангстером, а його абсурдна телевізійна данина пам'яті загиблим вагнерівцям просто, ну, взята із сторінок, ну, якби із сторінок або з кадрів хрещеного батька, да, крёстный отец. Да. Цими, каже, вбивствами Путін на наших очах перетворюється на азійського деспота, який вбиває свого колишнього фаворита, щоб показати, хто тут главний.
Впиваючись своєю безжальністю, насолоджуючись, по суті, своєю безжальністю. Це в Daily Mail така колонка, ну, причому в таблоїді <laughs> Борис Джонсон висвітився. І додає, що союзникам України не варто зациклюватися на долі Путіна, а продовжувати треба підтримку держави, яку він вирішив захопити. На щастя, є один очевидний висновок з цієї люциферівського падіння Пригожина. Подивіться на цей літак, що падає. Усі ті, хто кажуть мені, що ми можемо знайти рішення шляхом перемовин, або що ми повинні якось заохотити українців обміняти землю на мир. От вам і висновок. Причому, що росіяни у відповідь на це чомусь вже перестали звертати увагу на Бориса Джонсона. Вони намагаються якось так опосередковано зачепити того, від кого залежить, наприклад, зараз атака МС і швидкість передачі F-16. А Медведєв Байдена згадує. От вони Байдена згадують, причому ж там судовий процес із Трампом, який його перетворив на бізнес-проект, насправді заробив тільки на футболках. От я в наступній частині буду розказувати, більше 7 мільйонів за один день на футболках і своїм зображенням. Оце бізнесмен, молодець. Але при тому, що Медведєв каже, ну бачите, Байден в заручниках, він в заручниках, а в кого в заручниках, спитаєте, в Україні. В Україні, отак от вважає, значить, Дімон, скептично оцінив інтелектуальні можливості президента США. Каже, що американський лідер внаслідок своєї багаторічної зовнішньої політики поринув український розклад і фактично став заручником Києва. Ну от про що можна в цьому контексті більше говорити? Я думаю, що ні про що, нам треба робити своє і рухатися далі, і спостерігати, і допомагати, і брати участь усіх, хто в чому відчуває свою силу. Друзі, я дякую вам, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. От основні характеристики цього ранку. Рухаємося далі. Я вас дуже прошу підписатися на канал, якщо ви ще не підписалися, дзвіночок вімкнути, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Ну, лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки. Я щиро дякую моїм патреонам і спонсорам за вашу підтримку, за ваше плече. Спасибі вам величезне, друзі. На загал пхаємо разом із нашими героями, силами оборони, Збройними силами України до перемоги. Вона буде, не сумнівайтеся. Спасибі за ваш час, хай щастить, до побачення і до наступного відео. Ви ж не перемикайтеся, бо далі обов'язково буде. Слава Україні!